Вітаю всіх сталкерів зони. Нещодавно на телеграм-каналі проекту Stalker два Wiki з'явилася інформація про початок ведення влогу стосовно етапів розробки одноіменного сайту, присвяченому грі Stalker два Серце Чорнобиля. І сьогодні вже з'явилось перше відео. Воно доволі коротеньке, але якщо уважно придивитись, то можна дещо і побачити. Посилання на оригінал буде в описі, а ми приступаємо до перегляду.
Вітаю, сталкери! Залишилось зовсім трохи до релізу Stalker два. Наша команда теж не спить та готує для вас ексклюзивний контент. Скоро на нашому каналі з'явиться повний відеоогляд релізної версії нашої вікі, де ми розповімо про весь потенціал та функціонал сайту, дамо відповіді на надіслані запитання та покажемо цікаві деталі
Вкладка «Сервери». Можна побачити переваги, які отримає гравець при створенні свого сервера, ну, та форму його заповнення, а ще країни, де можливо це буде зробити.
з розробки, які б мали бути опубліковані в нашому телеграм-каналі, але з певних причин були відкладені в довгий ящик. Наша мета – це популяризація
Багато цікавого можна побачити у вкладці «Вікі». Тут вже є інформація про зону, геймплей, списки мутантів, які нас чекатимуть на нашому шляху, як старі, так і ті, що з'являться тільки в Stalker два, такі як Кіт Баюн та Псі Олень. Аномалії, в списках яких є так само нові назви, як Вогняний Вихор, Ребра, Вихлюб та Мильна Бульбашка. Є також списки персонажів гри, як старі, так і нові. Також є пункти, як схованки, артефакти, список із чотирнадцяти локацій. Та що цікаво, підлокації. Що це означає, на вашу думку, напишіть в коментарях під відео.
та розвиток всесвіту гри, дати змогу отримати актуальну інформацію щодо цікавинок, пов'язаних зі сталкерською справою. Команда прагне зробити унікальну, найбільш цікаву та найбільш інформативну бібліотеку для ком'юніті Stalker два. Ми шануємо наших сталкерів і готові розкрити всі цікаві деталі, щоб вони могли насолодитися грою на всі сто. Кожного дня наша команда працює над отриманням всієї необхідної інформації від джі сі Game World
Також у вкладці Unreal Engine п'ять вже присутні уроки модобуду, такі як робота з скриптами, рушієм, ес ді кей і так далі.
та сторонніх ресурсів, щоб поділитися нею зі спільнотою. Зона така, якою її бачите ви.
У вкладці «Корисне» зібрані посилання як на офіційні, так і на сторонні ресурси, які, на думку розробників сайту, можуть стати вам у нагоді.
А ми ж покажемо, якою ми її бачимо, та допоможемо вам, щоб всі ваші кроки завжди були впевненими, а знання, отримані на нашому ресурсі, дали кожному ключ до найглибших таємниць Чорнобильської аномальної зони, де небезпека та пригоди чекають на кожного, хто вирішить дістатися до самісінького її серця. Дякуємо всім, хто допомагав та досі допомагає розвитку проєкту. Також, хто ще не підписався на наш YouTube канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, а також приєднуйтесь до нас на інших платформах. Посилання в описі відео. Вдалого полювання, сталкери!